Так, дівчатка, всім привіт! Починаємо новий влог. А, насправді сьогодні нічого не відбувається, бо насправді не хочеться. На вулиці страшенна спека, і враховуючи те, що у нас вдома зазвичай прохолодніше, і можна знайти такий собі оазис, то сьогодні вже тут теж не, не прохолодно, сьогодні тут теж спекотно, вже прикидалася в спеці і якась така вже, знаєте, варена. Тому нічого не роблю, єдине, що поприбирала, бо без цього ніяк. Я вже висловлювала свою думку з приводу цього, що якщо просто відкласти один тиждень, то на наступний тиждень буде ще значно гірше. Я зробила собі каву, не знаю, для чого я собі зробила зараз цю каву, але тут холодне молоко, тому вона буде не така гаряча, і захотілося мені випити кави, тому кава. А так, нічого не відбувається, мабуть, зараз просто посиджу, полежу на дивані, мені сьогодні ще в аптеку треба буде з'їздити, але я, мабуть, відкладу це на пізніше, коли... Е... Так, зараз. Е... Коли спаде хоча б трошечки спека, бо сьогодні, мабуть, найспекотніший день з прогнозів. Я хотіла ще сказати, що я просто кайфую зараз від свого фену. По-перше, я відчуваю, як змінилася якість волосся. Я сподіваюся, що це справді фен так впливає, і я не, не зурочу. <laughs> От, навіть просто коли висушила феном без брашу, я відчуваю, що волосся м'якше. Ну, справді, якби я <laughs> знала, що це так буде, я б, напевно, зробила цей крок важливий раніше. А коли вже просушу на браш, то воно гладеньке, воно блискуче, прибирається пухнастість. Зараз, звичайно, спека, і воно <laughs> просто мокріє на ходу, але, але ви ж теж бачите, що воно гладеньке і блискуче. От, тому я ще, звичайно, вчусь, як правильно ставити руки, тому що не завжди це зручно робити на собі. Наприклад, з цією стороною значно легше, а ця сторона якось треба ще повчитися. Я тут надивилася купу відео різних з догляду, оновила свої, скажімо так, знання по догляду за волоссям, і по брашах подивилася, по фенах подивилася, тому я думаю, що я все ж таки зроблю якісь такі таке відео про догляд за волоссям, за блондом, де якісь свої проколи розповім, якісь лайфхаки розповім. А так, в мене не завжди вдається там мати волосся в ідеальному стані. Можливо, інколи, знаєте, буває і лінь стояти і сушити волосся на браш. А, просто хочеться висушити його швиденько і лягти спати. Ну, тобто, бувають різні ситуації, але все ж таки, я думаю, що я багато різних пробувала процедур, багато всього пробувала, багато всього шукала, тому в мене є чим поділитись насправді. Бо, знаєте, коли в людини гладке волосся від природи, вона просто його просушила феном і в неї все ок, ну, Скажімо так, тут немає чим ділитися. А коли в тебе пористе волосся, коли воно фарбоване в блонд, і тобі вдається досягти блиску, гладкості, то, напевно, таки є чим поділитися. От, тому ось так от я зараз буду пити каву і просто, просто буду лежати і чекати, поки спаде спека. У нас сьогодні річниця шлюбу, тому у мене тут такий букетик трояндочок. Такі гарненькі, рожевенькі. Що, що, чоловік мій мені завжди подарує квіти, знайде можливість їх придбати. А, от, тому у мене такий красивий букетик, рожеві, гарненькі. Я сподіваюся, що вони довго простоять. Але, чесно скажу вам по секрету, мені ніколи не дарував величезні букети. <laughs> І я його наштовхую на те, що мені подобається. Але він все одно робить трошечки по-своєму. Особисто мені подобаються, наприклад, трошки менші квіточки, щоб вони були в вазі, знаєте, ось так от, ось так, щоб вони були по такій висоті. І я ці все одно трошки обрізала. І мені шкода, знаєте, коли платяться гроші за те, що потім обрізається, викидається. Тому можна ж взяти відразу менші, дешевші і більше. Це я вам так по секрету кажу. Але мені все одно приємно, вони гарні, рожеві, я люблю всякі різні такі нестандартні квіточки, не червоні там. От, тому ось так. Так, я себе в цю спеку зібрала докупи і зараз буду робити їсти. А я сьогодні буду робити спаржеву фасоль, тушковану, смажену, ну, типу, зараз все покажу. Ось така штука, не знаю, у мене це називається спаржовка, ну, але по-правильному це, мабуть, спаржева квасоля, якось так. Ось я її вже відварила і зараз буду нарізати на ось такі шматочки, просмажувати трошки на олійці, додавати, додавати цибулю, вже потім сметану, ну і так от протушувати. У мене тут е, холодний <laughs> компот, спасаюся від спеки і зараз буду готувати. Так, я тут поки е, провела час на дивані, е, лежала, подивилась ютубчик і, чесно, вже навіть починала засинати. Але розумію, що мені потрібно приготувати їсти. Ось так я її е, викладаю. Зараз наріжу, можливо, її тут замало, щоб наїстись. Але не можна переїдати, правильно? Скільки є. Тому <laughs> ось так, ось так, ось так. І на ось такі шматочки нарізаю.
Цибульку я вже теж підготувала, коли варила спаржу, замотала її в плівку, щоб вона тут не смерділа на всю кухню. Так що я тут в процесі. Так, це трошки підсунемо. Так, щоб я готую так, щоб вмазувати по мінімуму посуду, бо з цими непевними часами з наявністю електроенергії важко зрозуміти, чи в тебе вистачить води на те, щоб його помити, чи не вистачить води на те, щоб його помити. Так, і мені реально здається, що тут трошки маловато, ну, але так, ну в мене ще є. Зараз я це просто викидаю на сковорідку і швидко доріжу решту. Так, я сюди наливаю трошки олійки, можливо, навіть забагато. Бо я, коли готую, я стараюся мінімізувати кількість олії, яку я додаю в страви, але інколи, але інколи вона потрібна, в принципі, по якихось там характеристиках страви. Ось так закидую сюди те, що я вже нарізала, і зараз буду дорізати швиденько, поки ще це не встигло просмажитись, щоб була однакова просмажка. Так, я тут трішки поставила, щоб мене було видно. Сподіваюсь, мене там видно, бо я не глянула, який ракурс. А в мене тут сьогодні на мені є мінімальний набір косметики, ну просто щоб в камері не з'являтися вже прямо геть, геть якоюсь блідою чи не блідою. Ну, бо розумієте, що на камеру потрібно все ж таки трошки макіяжу. У мене сьогодні доданий хай... У мене сьогодні додано трошки консилера і нові рум'яна. Вони ось такі от класні, яскраво рожеві. Я загалом зараз дуже задоволена станом своєї шкіри. Вона така сяюча, прям, прям супер глоу, і мені це дуже подобається. От такі от справи, але давайте про шкіру ми поговоримо, коли я вже буду в ванні і змивати макіяж, і взагалі приймати душик. А зараз поки що готуємо. Ось так вона тут уже трошки підсмажилась, і тепер я додаю цибульку, порізану такими ось кубиками, не кубиками, такими дрібними шматочками. Це все зараз посолю. Ну, спочатку перемішаю, посолю, поперчу. Зараз я насиплю перчику, бо в мене закінчився в перечниці. Це все перемішаю, додам трошки водички, накрию кришечкою і буду тушкувати. Так, ну все, я тут додаю буквально ложечку сметани. Ні, додам дві. <laughs> Це все перемішаю.
І ще, ну, поки сметанка протушиться, хвилинки, хвилинка, дві, і буду вимикати. Я дуже люблю такі страви, мені це дуже смачно, такі сезонні. Коротше, така от смакота. Так, а я виїхала в аптеку, казала вам, що мені потрібно буде з'їздити в аптеку. Ну і ще заїду в магазин, куплю пляшечку вина нам на вечір. Ну і загалом там ще деякі речі треба будуть в магазині, типу хліб, молоко. Може, на вулиці прям капець спекотно, і <laughs> я не знаю, що це робиться. Моя машина прям якась стала дуже, так, ви хитаєтесь, стала дуже жвава на цій спеці. Це все добре? Так має бути? Мені здається, що інколи вона буває така трошки тугодумніша, а сьогодні прям така ху, тільки натисла на газ і вона так ху. Так, ну все, буду я виїжджати словом. Так що такі от справи. Так, ну що, я вже прийняла душик, тепер буду наносити свій догляд. Спочатку нанесу, наношу ось цей тонер від Unique, який замовила минулого тижня. А, мені зараз дуже подобається стан моєї шкіри. Вона така сяюча, вона така блискуча, ніби, я не знаю, ніби сяє зсередини. Звичайно, важливий такий е, вплив має сонячні промені. Я, звичайно, користуюся ес пе еф, якщо перебуваю на сонці, але все одно шкіра так торкається сонечком, і воно теж дає свій такий лоск. І, звичайно ж, вітамін С дає офігезний вплив на шкіру, дає ось це сяєння, яке мені дуже подобається, ніби прям вона прям блищить так, <laughs> я не можу, прям сяє зсередини. Ось, е, я зараз прям задоволена, я прям дивлюся в дзеркало і прям е, дуже насолоджуюсь тим, як виглядає моя шкіра, навіть без косметики. Ну, звичайно, я трошки додаю консилера, мені все одно трошки хочеться додати рум'ян, а, але все одно, там, навіть не вирівнюючи е, тон шкіри е, тоном, моя шкіра виглядає ідеально. Можливо, на камері воно виглядає не так, тому що, ну, камера вимагає якоїсь більшої підготовки і більшого, знаєте, макіяжу, щоб прям ідеально виглядати, але, повірте мені, в дзеркалі я бачу красу. У мене, звичайно, є веснянки, які з'являються весною і тримаються влітку, і я їх не соромлюсь, вони мені абсолютно не заважають, тобто я прям, мені подобається. Так, далі я наношу свою сироватку з вітаміном С, трошки почекала, щоб підсох е, тонер, і наношу вітамін С. Зараз я на ніч наношу, хоча експерти, б'юті-експерти радять це наносити зранку, але я зараз використовую її з вечора. Сироваток, до речі, з активних компонентів, це єдиний мій активний компонент на літо.
Так, щось так. Так, далі, поки працює сироватка, я нанесу крем під очі. У мене ще Медіпіл, ще залишки-залишки. Я казала, що в мене закінчується крем під очі і потрібно обрати щось нове. Тому ах, десь у мене буде новий кремчик під очі, але поки що використовую цей. Це ось такий з пептидами. Ось так наношу кремчик, не сильно близько до слизистої. Ось так, ось так і ось на цю частинку ось такими круговими масажними рухами наношу кремчик. Ну і сироватка попрацювала, тепер наношу крем. Зараз у мене Нідлі з керамідами, зволожуючий. Такий в нього легка текстура, і поки що я його використовую в теплу пору року, і мені доволі його абсолютно вистачає. Та й взагалі кераміди мають хороший вплив на шкіру. Теж такими масажними рухами. Я, до речі, не дуже вірю, знаєте, коли є якісь спеціальні лопатки, щоб їх тицяти в крем. Я вважаю, що руки теж чисті і руки помиті перед тим, як їх ними набирати крем, тому нічого страшного не бачу в тому, щоб набрати крем чистими руками. Ось, і це весь мій догляд. І давайте ще зробимо легенький масаж. Знаю, що треба його робити з шиї, але я зараз лінуюсь, тому просто проведу ось такими рухами по... Зараз мені напишуть професіонали, що це не так, але я роблю ось так. Я навіть зараз дивлюсь в дзеркало і бачу, як просто сяє моя шкіра, і мені це подобається. Все, я закінчила свій масажик, і бачите, я така трошечки почервоніла обличчя, якщо видно на камері. І зараз буду, не знаю, зараз буду продовжувати проводити свій вечір суботи. Так, привітики в новому дні, неділя, я тут займаюся фарбуванням брів, нанесла фарбу і витримую кілька хвилин. Я думаю, що буду тримати хвилин дванадцять, проте через дев'ять хвилин я зніму фарбу з початку брови, щоб вона, він, початок, не був таким активним. І це, звичайно, значно спрощує життя в подальшому при оформленні брів. Я їх, звичайно, все одно там профарбовую трошки, додаю або олівця, або помадки, якихось декоративних засобів, щоб зробити їх просто ідеальними, але це значно скорочує час на їх оформлення, тому що основна маса брови вже профарбована, лишається додати тільки там, де не вистачає власних волосків. От, тому витримую фарбу, в нас продовжується страшенна спека, я вся мокра, вибачте за подробиці, але як є.
Так, фарбую брови рефектоцилом. А, ну, їй вже кілька років, але на даний момент вона ще фарбує, тому я використовую. Десь приблизно дві третіх я додала відтінок три один, це світлий коричневий, і додала одну третю відтінку три. Далі окисник трьохвідсотковий і, звичайно, все перемішати, змішати і нанести на брови. Використовую ось таку Ось такий пензлик, він тут у фарбі, зрозуміло, і він такий, ніби, знаєте, не такий скошений для брів, а такий звичайний для малювання. Мабуть, я його і навіть купувала в магазинах для малювання. Ну і, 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 і. Ай! І тут у мене звичайна водичка, щоб просто потім зняти фарбу за допомогою спонжів. Звичайно, тут у мене в помічниках ватні палички, якими підрівнюю форму при нанесенні. І ось так от проходить процес фарбування брів. Так, ось те, про що я говорила. Я вже зняла з початку брови трошки фарби на цей шматочок і розтушувала таку границю між нанесеним і не нанесеним. І ще кілька хвилиночок тримаю і буду знімати. До речі, фарбу потрібно наносити дуже так обільно. Не знаю, як слово підібрати. Ну, типу, з таким з таким товстим слоєм, щоб там волоссячку бровей було доволі комфортно під фарбою. От. До речі, хто не знав, я закінчувала курси бровистів, але все закінчилось на одних курсах і <laughs> на декількох процедурах на подружках. А так як я зрозуміла, що мій зір мені просто не дозволить це робити з клієнтами якісно на постійній основі. Тому я <laughs> відкинула цю ідею, але собі пригодилося, і таким чином я фарбую брови самостійно. Я там розумію, як мені змішати фарбу, я розумію, що а, якщо я десь вилізла за контур брови і швиденько і витерла його, нічого страшного не станеться, бо раніше я дуже боялася цієї процедури. І, якщо чесно, до курсів я не фарбувала брови фарбою взагалі ніде, ні в салонах, ні самостійно, тому ось так. Але завжди любила красиві брови, завжди там комусь хотіла щось <laughs> нафарбувати, домалювати. І вирішила, що це може бути цікавим experience ом. Але зір вносить свої корективи. Так, ну все, я готова. Мені прям дуже подобається, як сьогодні вийшли брови. Ну, просто ідеально. Мені інколи буває, що щось трошки там затемно чи не затемно. Ну, станом на зараз мені подобається. Я додала трошки рум'ян, трошки консилеру і трошки освіжилась, хоча насправді дуже спекотно. У мене новиночка, ось такі рум'яна від Ламель. Я зайшла в Єву і просто вирішила їх потестити, і вони мені дуже сподобалися. Вони ось такої гелевої текстури. На літо, мені здається, це взагалі те, що потрібно. Взагалі на літо окремої текстури, це такий собі must have.
Єдине, що можна, звичайно, трошки з ними переборщити і отримати такий надто, надто яскравий рум'янець, але треба дуже акуратненько наносити, вони доволі пігментовані і доволі непогано тушуються. Я їх, правда, ще не пробувала наносити на тональний крем і не скажу, чи вони його знімають, чи не знімають, як вони працюють з тональним кремом. Поки що наносила на свіжу, <laughs> на чисту шкіру. От, тому ось так. І а, зараз ще тестую свій ось цей новий консилер від ланком. Ну, по-перше, можу сказати, що він справді дуже легкий, він а, дуже такий ніжний, делікатний а, і дійсно сяючий. Це я відразу помічаю. У мене відтінок сто... Е, який у мене відтінок? Зараз, секунду. У мене відтінок сто п'ятнадцять С, типу має бути холодний підтон, хоча я скажу, як я наношу, я не бачу, що він холодний, мені навпаки він здається теплим. А, так, ну, тобто моя рецензія, що він дійсно дуже легкий. Він не перекриє якісь там страшні синці під очима, але а, доволі так непогано освіжає зону навколо очей а, і дійсно <laughs> має ефект сяєння. З приводу а, доглядових якихось там функцій, які в ньому прописані, бо по складу сюди входить і гіалуронова кислота, і кераміди, а, ну, не знаю, було би непогано, щоб крім декоративки ще й класно зволожували, зволожувало зону навколо очей цей засіб, але мені е, подобається. Прикольненький такий консилер, хоча я ще а, пристосовуюсь до нього, бо я звикла до трошки інших текстур. Він такий при нанесенні прям такий рідкуватий трошки. От, але, але ну, мені здається, що класний. От, і ось ці рум'яшки. Ну, а в нас тут трошки починається негода, захмарилось небо, ось такий вітер, тому я думаю, що буде дощик і <laughs> трошки стане легше дихати. Фу. Я тут сиджу, спасаюся холодним компотом, і там щось, вітер той зривається, але я не знаю, щось там, мені здається, що він просто пошумить, пошумить і на тому закінчиться. А ще я з жахом думаю про те, що мені сьогодні треба буде сушити волосся. І сушити волосся так, як я хочу, з використанням брашок. <laughs> Це дуже важко, коли, знаєте, ти його сушиш, а воно паралельно мокріє від спеки. От. Так що такі от справи. Я тут п'ю холодний компот.
Ах, і спасаюсь від спеки. Ми з вами переміщаємось на кухню. У мене є пачка кисломолочного сиру, у мене є банан, якому вже дуже зле, і я вирішила, ну, не буду ж я його викидати ще поки. Я сподіваюся, що він там ще нормальний всередині. І хочу зробити запіканку. Це буде ідеальний варіант сніданку на завтра. Тому, тому я буду робити. Мені треба буде пачка сиру, тут скільки тут триста п'ятдесят грам, банан, крохмаль, борошно, три яйця, трошки молока я туди додам і трошки цукру. Так, в підсумку у мене вийшла ось така маса. Тут сир, я казала, що дам масло, але масла я не давала, дала трішки молока. Тут у нас сир, три жовтка, п'ятнадцять грам крохмалю, приблизно п'ятдесят грам борошна, цукру тридцять п'ять грам і трішки молока. Так, здається, все. Ну і окремо взбила білки, і зараз це все буду змішувати і вже викладати у форму. І банан тут. Боже, я щось забуваю ці е, інгредієнти. Ось так обережненько вмішуємо білки в цю масу. Ось, в принципі, все змішалося. Тепер я це все виливаю у форму і ставлю в духовку запікати. Температуру я не знаю, тому що духовка в мене бажає <laughs> кращого. Так, як тут так красиво стати, щоб вам не заважала моя рука. О, ось так. О, ось так видно. Все це красиво викидаємо. До речі, силіконова лопатка в цьому як ніяк допомагає це все красиво вишкребти. І ось так от розрівняти. Словом, ось така запіканка в мене вийшла. Вона, правда, якась не дуже прям супер інстаграмна. Вона піднялась і трошки опустилась, але я думаю, що має бути смачно, бо, в принципі, тут вона не може бути <laughs> несмачною. Тому ось така. Розрізати вже буду, напевно, завтра вранці. Так, привітайте мене. Я на цій спеці висушила і вирівняла волосся феном. Я просто червона, як рак. Подивіться на мене. Я, <laughs> я вже прийняла душик, вмилася, нанесла догляд, щоб не залишати це на пізній вечір. І я просто, у мене ніс червоний, щоки червоні, я не знаю, ну я сподіваюся, що це від фену. А, <laughs> словом, я домучилась, а, волосся а, м'якеньке, з кожним разом в мене все краще і краще виходить тримати браш правильно і щоб волосся рівнялося. Ох, це нелегка задача, я вам скажу, в таку спеку. Так, нарешті на вулиці вже спала спека, я тут вийшла. Взяла з собою компот, взяла з собою диню, бо вдома вже теж неможливо спекотно, тому <laughs> я вже вийшла на вулицю, винесла ноут і по стандарту буду трошки відпочивати, прохолоджуватися. Привіт, понеділок, приїхала на роботу, зараз чекаю, у нас почалась повітряна тривога, ну, в принципі, по всій Україні почалась повітряна тривога, не знаю, скільки вона буде, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин тому, тому поки що сиджу, чекаю, на щастя, такої небезпеки немає. Е, у нас сьогодні хмарненько, спека продовжується, але під хмарами, звичайно, трошки легше дихається, і така гроза була вночі, що просто я не могла заснути дуже довго через грозу, бо постійні, знаєте, світло в кімнаті, постійні блискавки, постійний грім. Коротше, отакі от справи. Поки що чекаю.
Я вчергове вийшла <laughs> на гойдалку і вирішила передивитись «Секс і місто» і почала з другого сезону. Кілька серій я вже подивилась, ну не сьогодні, і сьогодні дивлюсь восьму серію. У мене квас, спека спала і можна розслабитись. Це я якось ніколи так раніше часто не сиділа на гойдалці, а цього року прям відриваюсь. Тому, тому ось так от.